Всех по комнатам, блядь. На пол всех.
У Харкові поліція викрила групу жінок-сутенерів. Свою злочинну діяльність зловмисниці замаскували під стриптиз-клуб та надання послуг масажу. 2 березня поліцейські управління міграційної поліції спільно зі слідчими із залученням батальйону поліції особливого призначення припинили діяльність місця розпусти. У рамках кримінального провадження проведено низку обшуків. Безпосередньо у місці надання сексуальних послуг, за місцями мешкання організаторів, в їх автомобілях. Встановлено 7 дівчат, втягнених в заняття проституцією. Під час слідчих дій вилучено 12 мобільних телефонів, комп'ютерну техніку, банківські картки, носії інформації, грошові кошти у сумі понад 100 тисяч гривень, 11 тисяч 500 доларів США, 3500 євро, чорнові записи та інші речові докази, які підтверджують злочинну діяльність. Чотирьом зловмисницям повідомлено про підозру за частиною 2 статті 303 «Сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 4 до 7 років позбавлення волі. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу зловмисницям, триває досудове розслідування.
Ну ладно, да.
Нет, именно же она даже в полиции сказала, что мы встречаемся. Ну вот здесь как айкёс, что-то такое.
Какие массажи проводите?
Расслабляющий.
Это что значит расслабляющий массаж?
Это классический массаж.
Классический массаж с элементами мастурбации мужчине.
Да.
То есть простым языком доводите человека до оргазма.
Да.
Чем тут занимались?
Расслаблялся.
Что такое расслабление в вашем понимании? Кто вас расслаблял? Как вы расслаблялись?
Ну, рыженькая девочка. Как ее? Морковка называли, да? Не
Что делали?
Рыженькая девочка со мной была.
И что она вам делала?
Массаж.
Массаж чего?
Полового органа.
Угу. Вы и вследствие массажа полового органа вы
получил оргазм.
Получили, то есть кончили?
Так точно.
Хорошо. За сколько вы за это заплатили?
2700.
2700.
А, я понял. Да, мама вторая тоже.
Три подарочных сертификата. Есть Mad Cats еще.
Сувенирная продукция.
Да.
И
Есть справка вместо военкома автомобиля. Все снято. Сейчас.